А якщо м, ти займаєшся сервісним бізнесом в першу чергу, або у тебе продукт, яких, в принципі, багато, да, <clears throat> і в рекламі важко це передати, то краще все ж таки direct outreach, тобто коли ми пишемо в особисті повідомлення, да, потенційному клієнту. І тут більше акцент робиться на персональні сторінки.
Мгм.
Тобто от є твоя сторінка, да, ти можеш е, там звернутися до своєї команди, сказати: друзі, я хочу більше клієнтів до нас перевернути, для вас буде більше роботи, більше грошей, тому дайте хтось в оренду свої LinkedIn сторінки, попрацюємо більш масштабно, будуть швидше результати.
Так.
Далі ці сторінки приводяться до ладу, тобто там потрібно заповнити, да, правильно профайл, заповнити, обкладинка фірмова, якісне фото, заголовки, about и, якийсь контент трохи дати, там два-три пости, більше не потрібно, тобто пару постів просто, щоб була впізнаваність. І далі вже можна запускати outreach, власне. Це от то, то, що мінімум, це заповнити сторінку нормально, прописати сегментацію аудиторії і під кожен сегмент твоєї аудиторії написати пропозицію, яка буде закривати болі і, і давати переваги саме для цієї аудиторії.
Так.